Якщо у вас кури почали хрипіти, а ще краще цього не, не допускати, не зволікати і завчасно почати е, профілактичні пропойки. Чим пропаювати? Боже, як запакували гарно, що нічого не це. Скоренько. Вотермінт. один мілілітр на літр води. Давати курям пити цілий день. От зараз, особливо, коли перепади температури, висока вологість, починають вони хворіти, чхати, сумніше, це дуже добре допомагає. По опису, після першого, одразу після використання, через п'ятнадцять хвилин курка вже може бігати. Ну якщо, звісно, це вже не запущений випадок. Краще профілактично, ніж потім лікувати. Зрозуміло. Вотермінт дуже добра річ. Я вже використовую це не вперше. Саме при таких сезонах, коли от зараз похолодало, так само весною, коли перепади днем душно, ночі прохолодно, перепади навіть днем може бути сонечко вийшло, вже жара, потім сонце зайшло, знов вже зимно, і курочки можуть заслабнути. Краще не допускати. Вотермінт дуже гарна пропойка, раджу.